Привіт, друзі! Сьогодні ми завітали каналом «Треба пробувати» на фестиваль Ukrainian Wine Festival. Дегустуй, смакуй, донать. Він відбувається в травні або в червні кожного року. І я сьогодні вирвав час на роботі, щоб для вас трішки зробити репортажі, щоб ви побачили, як це все відбувається. Сьогодні все тільки починається, люди помаленьку збираються, але винороби і винні заводи вже на стендах. Давайте тепер подивимося, що тут є. Погнали, треба пробувати. Все, дегустації вже помаленьку несуться. Вілла Тінта. Далі наші друзі Стаховський Вайн. Так, Братайлівська сироварня, роблять хлопці сири. Так, є. А сьогодні на цій сцені ще буде виступати Пиріг і Батіг. І зараз ми попробуємо вино Розешку Мерло від моїх друзів Раковецька Лоза. Оля сьогодні у нас на стенді. Погнали, треба пробувати, бо часу просто піздець як мало. Так, Оля, щось цікаве про це вино або особливості його виготовлення?
Особливості виготовлення, як ти вже знаєш, ми його виготовляли самоплином, тобто воно без контакту на шкірці, дуже ніжне, маслянисте. Отримувало золото в нас на Wine and Spirits в минулому році. Дуже полюбляють його наші клієнти влітку, до морепродуктів, бомба.
Угу. Дуже чисте, дуже фруктове в ароматі, яскраве, легеньке літнє вино. Літо тільки починається.
Як тобі?
Та офігенне як.
Правда?
Є Моншер, споживай відповідально. Так, родина сироварня в нас тут є. Та Калюс Вайнері, я їх пам'ятаю ще по їхньому сапераві. Сири, смаколики, вже дегустації помаленьку в нас несуться. Так, знову бутік кафе, сири, колбаси, балабаси, все можна скуштувати. Так, дегустації несуться. Привіт, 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 дай Боже. Так, як завжди, в нас є Шаба, Шаба, вітаємо, Шаба, привіт, привіт, привіт. Далі, що, дзвін представлений у нас сьогодні від Ковача, дівчата, хлопці. Привіт, Інеса. Привітаємо Максима. Це у нас є Янчицькі пагорби. І зустрічаємо метра українського виноробства пана Михайловича Павлія. Галечина, Барбариска, це хід. І ось в новій пляшці і в новій упаковці ми бачимо бурштин, нова серія Skin Contact. І, пане Богдане, декілька слів розкажіть, будь ласка, відразу про бурштин Skin Contact, що ми маємо сьогодні, бо це новинка.
Бурштин – це не що інше, як класичний оранж, але зроблений по європейській технології, тобто скін-контакт був одне з них легше, таке майже без контакту після закінчення було знято цей йоханітер, а друге для місяць стояло на шкірці, це із сорту Рислінг Маграча. Це мій перший експеримент.
Тому будемо слухати відгуки.
Так, що ми далі бачимо? Далі бачимо Axis Wine. Привіт, привіт, хлопці, привіт, привіт, привіт. Петер Wine. Це нова, відносно нова виноробня, вони з'явилися нещодавно. Це є. Привіт, привіт, привіт. Що ви? Гарно виглядаєте.
Були.
І маємо винарня друзів. Хлопці щось мають такого цікавого. Прямо всіх виноградний. Ого-го. Привіт.
Доброго ранку.
О, гарна етикеточка. І оранж є. Скільки всього треба перекуштувати на цьому світі. А кого ми це бачимо? Це Галицькі пагорби. Привіт, друже, привіт, привіт. Так, зараз я покажу, бо це одна з тих виноробень, яку я давно вже хотів спробувати. І зараз я, певно, з них і почну. Зараз ми продегустуємо позицію Галицьких пагорбів. Я колись давно куштував, але хочу зараз ще раз нове продегустувати. І розкажіть трошки, що ми будемо дегустувати.
Привіт! Ми приїхали з Тернопільщини, представляємо південь Тернопільщини. Сьогодні ми приготували для наших любих клієнтів дуже гарні позиції. Це є совіньйон, якби з власного винограду. І теж позиція це є Amber Wine, справжній Amber Wine.
Так, погнали.
Позиція називається «Захцянка». У нас всі назви на галицький манер. Етикетка це є перероблена, оцифрована борщівська вишивка, а всі назви, наприклад, коліжанка – це є білий для коліжанки. Захцянка – це є два оранжі, оранж з Йоханітра і з Отонелю. Позиція Лігумін – це є петнат, петінат натурель, також є ружа і також марципан – це три наших червоних вина. Нам вже по секрету сказали, що ця позиція зайняла срібло на даному фестивалі. Вона набрала десь біля 90 балів, дуже високо її оцінили. Хлопці мені казали, що це топчик, їм дуже сподобалось.
Окей, зараз ми якраз і продегустуємо. Так, мускатик вгадується, такі. Все чисто, все добре. Злегка квіткові такі ароматики. Саме те, що треба для гарного початку дня. І зараз ми мчимо до Богдана Павлія. Я хочу скуштувати його помаранчеве вино, про яке він щойно розповідав. Вау! Прекрасна кислотність. Прекрасно. Вона не ріже, ні грама, нічого. Ароматика. Вона дуже гладка. Джик. Так, і наступний. В порівнянні з попереднім він ніби такий яскравіший. З цих двох я би пив, певно, що більше Йоханітер. Отож, як я обіцяв, ми ще повертаємося до Максима і Наталі Кишми. Це в нас є Янчинські пагорби. Максиме, привіт. Щось такого, що я ще, можливо, не куштував. Що є? Давай так глянемо. Може, щось біленьке.
Вино називається мольфар. Це сорт винограду мускат голодриги. Цей виноград росте на моєму винограднику на Львівщині. Чим він мені подобається, що мускат дуже легенький і ніжний, не має великої надмірної парфумності. І Він дозволяє робити мускатне вино в сухому вигляді. Що зазвичай мускат хоче бути напівсухим, в кращому випадку.
Угу. І зараз ми куштуємо мускат Голодриги від Янчевських пагорбів. Гарний насичений мускат, гарненька цитринка. Ну, цитриночка така. Лимонність легенька, смачна, мускатна лимонність. Ну що ж, прекрасно. Рухаємося далі. Так і зразу розповідаю, що це у нас за 15, що у нас ми тут маємо?
Це просто шардоне 23-го року, який я зробив під час того, як я робив шардоне, тобто вино шардоне.
Угу. Угу. Ага.
Це мій експеримент, це перший петнат в житті, але так непогано вийшло, здається.
Угу.
Люди хвалять, як то кажуть.
Угу. Попробуємо.
Ну, давайте.
То були дикі дріжджі чи ЧКДшка?
Ні, тут ЧКД з витримкою на осаді.
Ага. Чиста культура дріжджів. А скільки?
Ой, наразі перетримав.
Ага.
4 місяці, 4-5 місяців. Тобто я почав дегоржувати через 4 місяці, а поки все дегоржував, то вже 5 з гаком пройшло.
Угу. Ага, ну нічого, це ж експеримент. Не попробуєш, не поймеш.
Так. Точно.
В ароматі такі легкі сирні тони, квіткові тони. Гарних експериментів. Так, і ще чи є ігристе відкрите?
Це Піно Блан.
Угу.
Це метод Шарма, також 23-й рік, по технології бродіння у закритих ємностях. Я намагався зробити не дуже зрілий виноград, щоб зберегти кислотність, зберегти свіжість і не додати важкості.
Угу.
Тобто тут така міцність вже з набродом до 12, менше 12, 11,8, 11,9.
Угу.
Досить нейтральне, трошки квіткове, питке гастрономічне вино вийшло.
Угу. Гарна в ньому ігристість, так гарно пощіпає.
Угу.
Все, погнав я.
А це рожевий брют.
Не встигаю.
Слушай, ну рожевий брют. Він
Блін, <laughs> не вмію ж говорити.
двічі посольське вино.
Ну, так це ж рожевий брют. І трошки ще скуштуємо рута чарівне зілля, без неї ніяк. Хочу трошки нагадати аромат рута чарівне зілля. Добре. Та ми нещодавно дегустували, але мушу завершити таким діджестивом. Хвати, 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 бо ж пропаде. Діджестив, як завжди, на завершення. Друзі, ось такий коротесенький репортаж фестивалю Ukrainian Wine Festival. Я втішений, що він все ж таки цього року відбувся. Українське виноробство було, є і буде. Тож підтримуємо їх, підтримуємо своє, куштуємо і все буде люкс. І не забуваємо донатити на ЗСУ. Адже завдяки нашим хлопцям і дівчатам це все мало шанс відбутися. Обійняв ваш Богданчик Зухір і треба пробувати.